Добрий день, шановні друзі! Добрий день, шановна громада, читачі бібліотеки і ветерани нашого мікрорайону. Ми починаємо пісенний вернісаж. І запрошуємо всіх на цей вернісаж, хто любить пісню і хто крокує з нею по життю. Пісня зачаровує і надихає. І вона також розважає. І українська народна пісня настільки багатогранна, що знайдеться мотив для кожної миті життя. Сьогодні у нас в вернісажі состав дуже такий цікавий. У нас дівчата, які співають народні пісні, і бард-гітарист. Я дуже довго чекала зустрічі з нашим дуетом. Дует дуже цікавий, дуже гарний. І вони лауреати багатьох конкурсів, мають нагороди, подяки, дипломи різних ступенів. В одному із дипломів я прочитала: за вагомий внесок у розвиток національної культури та мистецтва, за величезний педагогічний талант, за високий професіоналізм, цілеспрямованість, ефективні методи викладання, які сприяють розвитку творчого потенціалу талановитих дітей та молоді. Це наші дівчата, які будуть співати. Вони виступали у складі мистецького спецназу у військовому інституті перед нашими захисниками. Вони учасники маршу подяки у дружній Польщі, на яких тільки майданчиках вони не виступали, на великих, на маленьких, просто неба. Чудовий дует. І вони є лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Дует ЛеЛія у складі Ліна Царук і Олена Сарнавська. І ще у нас в програмі буде бард, поет, композитор, виконавець власних пісень, арт-волонтер. Він є дипломант фестивалю «Незламні духом». По своїй, скажімо так, цивільної спеціальності він друкар-видавець. Але ж зараз ще працює реабілітолог з авторськими методиками. Так, Ігор Горовий. Ну що, надаємо слово нашим дівчатам, лауреатам всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Дует «ЛеЛія».
Доброго дня, дорога наша українська родина! Всім серцем, всією душею линемо сьогодні до вас із піснею. І нехай ця весна, яка буяє сьогодні, цвіте не тільки в наших душах, а й і в пісні.
За вікном легкий туман поплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими, а мене ти приворожив, та й очима карими. І за краю місяць вируша, небеса чарують шатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами, а у мене болить душа, як ти йдеш з дівчатами. Мимо двору знову ти пройшов, натомила війна очі я, неспокійна моя любов, доленько дівоча я, війна моя любов, доленько дівоча я. За вікном блакитна ніч шумить, розійшлись подружки парами, а тебе як приворожить, та якими чарами, а тебе як приворожить, та якими чарами. Та якими чарами.
Ну, і наступна теж про весну, про кохання.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала, а що чорна, а що чорна розставання, а червона, а червона то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Вийду я в неділеньку на гулянку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, з вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку клала. Чорну та червоную нитку клала.
Браво!
Вареники, ліпеники, ніби річ не хитра, посміхається лукаво на столі макітра, та вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мама, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Вареники, варенички, та ще й варениці, як побачать, усміхнуться вікна у світлиці. Чом ти, милий, чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама ж бачу, вареничків, вареничків хочеш. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Мовить милий із порогу слова у коханні, дай вареничків, голубко, у густій сметані. Не по три, не по чотири йому подавала, вареничками в світлиці його чарувала. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Дякую. А скажіть, чи в цьому залі є сьогодні свекрухи? Є свекрухи. Ну, але ж, о, поаплодуємо свекрусі. Я думаю, що ця свекруха добра. Але всі жінки, вони всі мають свекрух. Як не вона свекруха, то мала свекруху, так? Оце і я буду свекруха, але, надіюсь, не така, як оце в нашій пісні зараз буде.
Наче маківка цвіла дома у матусі, та й попала бідна як на язик свекрусі. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок Не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Що роблю все не так, як свекруха хоче, закрутилась, як вітряк, все життя дівоче. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Не смій голову схилять, свекрусі ні за що, тоді буде шанувати і не звать ледащо. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Ой, дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенька моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Ну, їдемо далі на косовицю. Про свекруху співали, про косовицю проспівали. А як же ж ми не заспіваємо за наших таких чудових чоловіків, які так мають таку тяжку долю. Вони ж інколи попадають у прийми.
Зачухано.
Так що наступна пісня для чоловіків.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає. А хто в приймах не буває, той горя не знає. А хто в приймах не буває, той горя не знає.
Летіли журавлики з теплих країв, та не повернувся один у свій дім. Ой, то ж не журавлик покинув свій клин, і мати пізнала, то ж був її син.
Ой, то ж не журавлик покинув свій клин, і мати пізнала, то ж був її син.
Вона все чекає, журавлика жде,
а може, вернеться, де мати живе. Ой, тату, ой, мамо, вже сили нема, аби долетіти мені до села. Ой, мій син журавлик вернутись не зміг, життя обірвалось.
До мене не встиг.
А мати все плаче, журавлика жде. Прилинь же, прилинь же в гніздечко своє. Та мати все плаче, журавлика жде. Прилинь же, прилинь же в Гніздечко своє. Же прилинь же, гніздечко своє.
Трошки звуку, бо ми не почуємо.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Руку дав на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Ти на мене чекай і надії не втрачай, на шляхах світлової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Хочу подякувати нашому дуету «ЛеЛія» у складі Ліни Царук і Лени Сарнавської за чудовий концерт, за популяризацію української пісні, яку ми дуже раді чути. Дякуємо всім вам, що ви прийшли послухати наш концерт. Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо слухати пісні, за те, що ми можемо збиратися. Ми віримо в перемогу України, ми віримо в мирне небо над головою. Дякуємо всім. Слава Україні!
Щиро дякуємо керівництву бібліотеки номер 11 Подільського району, які організували цей прекрасний захід, на якому були присутні ветерани даного мікрорайону, були присутні воїни Збройних сил України та чарівні дівчата-артисти гурту «Лілея», а також керівництво самої бібліотеки в особі пані Елеонори. Я хочу щиро ще подякувати благодійному фонду і в особі Григорія Фасівчука. Благодійний фонд називається «Захистимо та відбудуємо Україну разом», за те, що вони допомагають нам, воїнам, тримати оборону, за те, що вони забезпечують нас одягом, продуктами харчування та необхідною амуніцією для того, щоб ми ефективно били ворога, швидше дісталися наших споконвічних українських кордонів та здобули значиму всім українським народом перемогу.
І я дуже дякую бібліотеки номер 11 в Подільському районі. Дуже дякую таким людям. Це тільки сила, наснаги нашої України. Ми щиро дякуємо пані Леонорі і дякую всім, хто Присутній був на цьому концерті. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Нам було дуже приємно виступати перед захисниками нашими, перед волонтерами. От. <laughs> Я як не готова, то не можу сказати.